We both could live. So excuse me for getting, but these things I do. See, I've forgotten every
Сьогодні йтиметься про граційний та вишуканий вид спорту, який вперше з'явився в Голландії у тринадцятому столітті. Це фігурне катання. Поява перших ковзанів дала поштовх розвитку фігурного катання, яке у той час полягало у вмінні викреслювати на льоду всілякі фігури та зберігати при цьому гарну поставу. Всі обов'язкові фігури катання на льоду були започатковані у Великобританії. Цей вид спорту в Росії відомий ще з часів Петра Першого. Існує три види катання – одиночне, парне змішане та спортивні танці на льоду. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Канаді почали проводитися щорічно чемпіонати синхронного катання. Популярність граційного виду спорту зростала, тож в тисяча дев'ятсот восьмому році змагання фігуристів були включені до програми Олімпійських ігор в Лондоні. Змагання у парному катанні вперше відбулися в Канаді в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому. На початку двадцятого століття Сальхов, Луц, Рітбергер та Аксель винайшли свої стрибки, після чого фігуристи в подяку за це залишили їхні імена в назвах елементів. Першою українською чемпіонкою з фігурного катання стала Оксана Баюл в зимовій олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Першим олімпійським чемпіоном серед чоловіків став Віктор Петренко в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Ось потрібні для початківців настанови. Щоб уникнути травм, нога повинна бути чітко зафіксована у ковзанах та щільно зашнурована. Тримаючись за опору, трохи зігніть ноги в колінах та легко нахиліться вперед. В жодному разі ваш тулуб не повинен бути прямим, інакше падіння не уникнути. Обов'язково під час руху переносьте центр ваги з ноги на ногу, поштовх лівою ногою, центр ваги перемістився на праву і навпаки. Не відштовхуйтеся зубцями, просто ховзайте, не забувайте про зігнуті коліна.
Для того, щоб зупинитися, спочатку спробуйте на невисокій швидкості, поверніться боком і виставте гальмуючу ногу вперед. Важливо також знати, як правильно падати. Отож, при падінні в жодному разі не нахиляйтеся назад спиною. На руки падати теж небезпечно. При падінні падайте або на бік, або сядьте на лід. Не спирайтеся долонями на лід, пам'ятайте про інших відвідувачів ковзанки, які можуть травмувати ваші пальці. Щоб безпечно підвестися, потрібно спочатку стати на коліна, а потім вставати далі. Намагайтеся не переоцінювати свої можливості, виконуючи складні рухи, так ви можете травмуватися. Ваше вміння набуватиметься з практикою та досвідом. Фігурне катання – це не просто вид спорту, це комплекс грації та вишуканості на льоду. Серед поціновувачів прекрасного було багато відомих особистостей. Англійський король Джеймс другий спеціально їздив у Голландію, щоб вивчити стиль місцевих фігуристів. У Франції найвишуканішою фігуристкою вважалася королева Марія Антуанетта. Знаменитий англійський письменник Вальтер Скотт також захоплювався фігурним катанням. Він був одним з ініціаторів проведення перших конкурсів серед аматорів цього виду спорту. Частим відвідувачем ковзанки був російський письменник Лев Миколайович Толстой. У романі «Анна Кареніна» він описав кілька сцен на ковзанці, які були навіяні його особистими враженнями. Тож скоріше вирушайте на ковзанку, адже зима в розпалі, а погода сприяє вашому чудовому відпочинку.